Вітаю вас, шановні глядачі! Розпочати сьогоднішній випуск програми «Навчайся з нами» хочу словами «більше вільного часу, більше можливостей». Про що ми? Зараз дуже багато говорять про всебічний розвиток дитини, про набуття важливих компетентностей, зокрема й розкриття здібностей і талантів. Ми ж задумались, коли дитині шукати себе, якщо вона половину дня, а то й більше, знаходиться в школі. Далі домашні завдання і втомленій дитині вже не до хобі. Сьогодні в програмі покажемо вам дещо інший сценарій. Ви правильно здогадались, далі мова піде про дистанційну освіту. Сьогодні у випуску ми познайомимося із учнями школи «Оптіма». Також на вас чекають цікаві інтерв'ю із засновниками Центру освіти «Оптіма» Марією Мілецькою та Робертом Вайшла. Марія Олександрівна, дякую, що ви знову тут з нами. Сьогоднішню програму ми розпочали словами «більше вільного часу, більше можливостей». Але саме із вільним часом у дітей зараз трошки складно. Я маю на увазі перш за все тих дітей, які перебувають тимчасово за кордоном і змушені відвідувати місцеві офлайн-школи, при цьому опановувати програму українського закладу освіти. Як із цим завданням справляються ваші вихованці?
Ну, для нас така важка е, подія, як війна, і дуже багато наших дітей виїхало, і ну, ми сподіваємося, що вони повернуться, е, бо це майбутнє країни. І ми е, хотіли, щоб вони не втрачали зв'язок з нашою освітою, з нашою мовою, з культурою. Дві програми – це дуже важко для дитини, і наша, і їхня. Тому ми зробили такий крок і такий пакет, як «Ми з України». Тобто ми перераховуємо ці, ті оцінки, які дитина здобула в своїй школі, там, де вона зараз офлайн знаходиться, а ми надаємо, додаємо українську мову, українську літературу, історію України.
«Оптіма» не є новачком у дистанційній освіті. Як давно існує Центр освіти «Оптіма», чого вже вдалося досягнути і скільки дітей було на старті, скільки з вами зараз?
Школа «Оптіма» існує з дві тисячі чотирнадцятого року. В дві тисячі п'ятнадцятому році ми отримали ліцензію на середню освіту і почали працювати. Ми перша дистанційна школа в Україні і, ну, я вважаю, краще. <laughs> У нас дуже великі рейтинги. Ми двадцять перші у Києві з, серед п'ятисот школ і сорокові у державі серед шістнадцяти тисяч школ. Я вважаю, що це дуже гарні рейтинги. І ми весь час робимо все можливе, щоб наш контент, наші, наші методики становились краще, краще і краще. На початку нас було дуже мало, це були мої діти, діти моїх друзів, які вірили в цю ідею. Але батьки дуже Швидко відчули, що, що ми надаємо якісну освіту. Тому через, через чотири роки нас було вже три з половиною тисячі учнів ми мали. Три з половиною тисячі учнів. А зараз ми маємо десь біля п'ятнадцяти тисяч. Навчаємо. Дуже цим пишаємося.
Один із засновників школи «Оптіма» Роберт Вайшла родом із Латвії. Тож «Оптіма» створювалась, спираючись на досвід двох країн. Пане Роберте, я рада вітати вас в нашій студії. І до вас таке запитання. Розкажіть нам, будь ласка, як побудована система навчання? От саме розподіл на уроки, контрольні, години роботи. Чи дійсно дитина сама може контролювати свій час і проходити уроки не за розкладом? І чи взагалі є розклад?
Для кожного учня на навчальному сайті школи «Оптіма» створюється особистий кабінет. У ньому є уроки, перелік всіх предметів поточного навчального року, тести, завдання, все те, що потрібно учню для навчання. Школа пропонує рекомендований розклад проходження уроків та виконання завдань без прив'язки до часу. Учень може пройти уроки в зручний для себе час.
Виникає запитання, а як тоді здійснюється контроль? Чи існують якісь дедлайни?
Існує чотири дедлайна. Два дедлайна – це перший і другий семестр, і два дедлайна посеред першого, один посеред першого, другий посеред другого семестру. Після дедлайнів навчальний матеріал залишається відкритим, учень може навчатися, але він повинен здати усі перевірочні роботи, які існують до дедлайна. Учень виконує тестові, письмові, усні та інші завдання для контролю знань. З цих оцінок учень отримає тематичну оцінку, з тематичних семестрову, з двох семестрових річну оцінку, так як ми звикли раніше.
Ми говоримо про те, що учень може пройти урок, ну, умовно, за десять хвилин, стільки часу, скільки йому потрібно. А от якщо дитині потрібно більше часу?
Ми не маємо обмежень для проходження уроків та завдань, тому що ми знаємо, що кожен учень має індивідуальний темп навчання, також і індивідуальний графік навчання. Завдання можна, можливо здавати тоді, коли учень впевнений, що воно готово. Він може повернутися до уроку чи завдання наступного дня, він може навчатися п'ятнадцять хвилин, він може навчатися тридцять, півтори години, стільки, скільки йому потрібно, щоб усвоїти матеріал. Якщо учень розуміє, що він не може самостійно розуміти якусь, якийсь фрагмент чи завдання, він завжди може звертатися до вчителя предмету та отримати Консультацію. Може бути письмова консультація, може бути онлайн-консультація, може бути групова. Ми пропонуємо декілька варіантів допомоги учню під час навчання.
Знайомтесь, Гордій, учень восьмого класу школи «Оптіма». За дистанційною формою навчається вже три роки. До цього відвідував звичайну офлайн-школу. Тож може порівняти ці дві системи і виокремити переваги та недоліки.
Ну, мушу сказати, що дистанційна освіта – це круто. Завдяки таким зменшеним відносно з звичайними шкільними заняттями обсягом можна набагато швидше розправитися з всіми завданнями і мати вільний час. Врешті-решт відвідувати якісь гуртки замість того, щоб їхати через півміста до школи і назад. Можна якось знайти щось цікаве, якісь заняття собі, присвятити час хобі або в кінці кінців просто забитися в куточок з книжкою чи телефоном. Дистанційна освіта – це, можна сказати, що ризик, але він виправданий. Бо вона потребує від тебе дисципліни, ініціативності та мотивації. Але якщо всі ці фактори зійдуться як зорі на небі, то можна буде вчитись ефективно, цікаво, знаходити якісь додаткові матеріали і при цьому все ще мати вільний час і займатися тим, що тобі подобається.
Особливу увагу сьогодні у випуску ми приділяємо додатковому розвитку – гуртки, секції. І тут виявляється, що Гордій майже наш колега.
Справа в тому, що дистанційна освіта справді дала можливість хоча б спробувати, бо е, часом при звичайному навчанні цього ж самого часу не вистачало зовсім. До початку пандемії та е, повномасштабного вторгнення я займався плаванням. Також можна спокійно займатися спортом, як і я е, колись спортивним туризмом, і приділяти увагу чомусь такому масштабному. Бо зараз основний мій гурток, окрім додаткових проєктів, в яких теж можна приймати участь, це гурток журналістики з нашого міста. І хоч заради нього доводиться і відправлятись аж на інший його кінець, але для мене з чудовою командою, з чудовою викладачкою і купою цікавинок, якими ми займаємось в перервах між питтям чаю, це ну справді чудова можливість. Та й до того ж і побачити якісь свої таланти чи слабкості також дозволяє. А щодо роботи гуртка, по більшій то частині це як хобі, але ми доволі активно і займаємось певною діяльністю конкурсною, і записуємо навіть невеличкі відеоролики на певні теми. Наприклад, нещодавно викладали матеріал короткого метру про бібліотеку, який всією командою записували. Це було весело і цікаво.
Ми поспілкувалися із мамою Гордія, пані Оленою, та поцікавилися її точкою зору стосовно організації навчального процесу з сином, обговорили питання соціалізації та інші цікаві теми.
Ми за три роки не пропустили жодного уроку, жодної теми. Ми не хворіли.
Ми відвідували купу гурточків, ми знаходили собі масу занять, ми прекрасно спілкуємося. Для мами найважливіше зацікавити дитину, щоб дитина хотіла вчитися. От ми в такому форматі ми навчились вчитися. Зараз абсолютно ніяких вагань немає, що ми зробили правильний вибір. Ми зустріли новий формат, який дає в сучасних реаліях можливості для розвитку.
Щиро дякуємо за теплий прийом. Впевнені, що Гордій досягне великих успіхів у житті. І прямуємо далі. Ми познайомилися із Лізою, ученицею четвертого класу школи «Оптіма». Навчальний процес побудовано так, що і старшим, і молодшим діткам досить легко звикнути і цікаво вчитися.
Я була усі свої роки навчання в Оптімі. Мені дуже подобається тим, що це можна робити де завгодно, тобто вчитися. Урок побудовано так, що, наприклад, якщо це математика або письмо, то там є виконай завдання письмово. І ми беремо зошит, пишемо. Якщо це літературне читання, то там немає письмових, але там є виконай усно, прочитай уважно. І виконаємо разом, наприклад, якщо це текстовий урок. Це дуже цікаво, мені дуже подобається вчитися в Оптімі.
Сьогоднішній випуск добігає кінця. Якщо у вас, дорогі глядачі, виникли запитання чи пропозиції, будь ласка, пишіть нам або телефонуйте. І не пропустіть наступний випуск, у якому говоритимемо про середню і старшу школи. До зустрічі!